Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Лондон, Англія.
Допоможіть! Людей поранено.
Що чути, Салліване? Згідно з першими свідченнями, то була бомба. Скільки?
Четверо твоїх і п'ять перехожих.
Хтось узяв на себе відповідальність.
Ми знайшли оце.
Гадаєте, вона мертва?
Ми не можемо її знайти.
Бомба містила часточки хрому. Не бачив такого з часів Парижа. Годинникар.
Еботе, вона досі жива.
Зрозумів. У мене немає вибору. Президент вимагає відповідей.
Вони думають, що ти намагалася його вбити.
Що саме? Ти нічого про це не знаєш.
Еботе, стій! Вона надзвичайно цінна.
То чому вона досі тікає?
Вона найкраща лінія оборони нашої країни.
Я маю потрапити у посольство.
Там повно морпіхів.
Іншого шляху немає.
Її підставили.
Стерто п'ять файлів.
Це була ідея Ебота. Покинули.
Якщо побачиш її, не зволікай.
На неї полювали.
Його позивний годинникар. Він один з найрозшукуваніших найманців у світі.
Міла Йовович.
Терорист прямує у Сполучені Штати.
Пірс Броснан. Ділан Макдермот.
Ми не припускаємо найгірше про своїх людей і не здаємо їх за першої ж нагоди.
Від режисера фільму «В означає Вендета».
Ви маєте його спинити.
Уціліла.